Доброго дня, любі малята! Сьогодні, двадцять третього серпня, ми відзначаємо свято Державного прапора України. Сучасний синьо-жовтий прапор уперше публічно зафіксовано двадцять першого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові, який українці королівства Галичини й Володимирії вивісили над Львівською ратушею як національний прапор України. Саме після цього випадку синьо-жовтий стяг набував усе більше популярності у українців. Отже, ці кольори зароджені в недрах українського народу без будь-яких сторонніх впливів. Український прапор, який був довгий час національним символом, став згідно двадцятої статті Конституції державним прапором України. І сьогодні наш синьо-жовтий прапор майорить у кожному місті і селі України. І сьогодні, любі малята, я вам пропоную зробити наш державний прапор своїми руками. Любі малята, сьогодні я вам пропоную зробити державний прапор України. Для роботи нам знадобиться картон білого кольору, бумага блакитного кольору. Для прапора нам знадобиться дві смужки, жовта та синя, та смужка коричневого кольору, облака та клей.
Любі малята, от такі державні прапори в мене вийшли. А які вийдуть у вас? Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!